Вітання, мої любі двоногі! З вами знову я, Його Величність Персивальд. Так, знаю, ви скучили. Моя велична присутність у цьому відео – це вже подарунок. А тепер до справи. Бо маю важливі новини зі світу, який, на моє здивування, крутиться не лише навколо моєї миски. Слухайте, що я помітив. Ви, люди, такі дивні створіння. От, наприклад, сон. Ви його ховаєте. Вдень ви щось там клацаєте по клавіатурах, говорите в якісь штуки, які тримаєте біля вуха. Я вже давно зрозумів, що це не мишки, бо вони не пищать так смачно. А вночі? Вночі ви теж дивні, лягаєте в одну велику коробку, накриваєтесь якимось ганчір'ям і намагаєтесь зовсім не рухатись. А я ж знаю, що це найкращий час для тигидик-тигидик по квартирі, або нічних дозорушок, або для цілеспрямованого перекидання всього, що стоїть на стійку. Ну, щоб ви знали, хто тут головний. До речі, про їжу. Мій господар, він, здається, думає, що я бездонна бочка. Я підходжу до миски, дивлюсь на нього сумними очима, ніби не їв вже тиждень. А він такий: «Персі, ти щойно їв. Ну що за неповага до котячих страждань? Я ж голодую». А потім, коли він все ж таки здається і насипає мені корм, я можу просто понюхати і піти. Бо я ж котик, я маю право на вибір і на примхи. Це ж очевидно. І ще одне. Ці ваші двері. Вони завжди зачинені, коли я хочу вийти. Але варто мені тільки вмоститися спати, як тут же хтось починає грюкати, дзвонити, кричати. Невже так важко зрозуміти, що кіт – це святе? Що йому потрібен спокій? Що його сон важливіший за ваші посилки та візити сусідів? Я вже мовчу про пилосос. Це взагалі чудовисько, яке хоче мене з'їсти. І чомусь воно завжди з'являється, коли я щойно виспався і готовий до пригод. А ще ці ваші іграшки, мотузочки, кульки, лазерні указки. Ви дійсно думаєте, що це може замінити справжнього метелика? Або таргана? Або нову упаковку туалетного паперу? Ну, припустимо, лазерна указка ще нічого. Але навіщо так швидко її забирати? Це ж несправедливо. Загалом, мої любі, життя кота – це не мед. Це важка праця з управлінням вашими людьми, контролем над територією і безкінечним пошуком ідеального місця для сну.
А я ж, як ви знаєте, перфекціоніст. Тому якщо ви не бачите моїх відео щодня, це не тому, що я лінивий. Це тому, що я дуже зайнятий порятунком світу від скуки і регулюванням кількості їжі в моїй мисці. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, але не з собаками, бо вони нічого не зрозуміють. І пам'ятайте, любіть своїх котів, вони цього варті, особливо я. До зустрічі у наступному відео, або коли миска знову буде порожня. Мяу-мяу-мяу!